Річницю Волинської трагедії намагаються використати, щоб вбити клин між Україною і Польщею. Я Ірина Штогрін. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, яким має бути шлях реального примирення.
Липень 43-го. Друга світова війна. Українці і поляки між нацизмом і комунізмом. У загальному хаосі на землях спільного проживання. Волинь, Східна Галичина, Холмщина, Підляшшя, Надсяння, Лемківщина. В умовах дії різних озброєних сил. Гітлерівці, радянські партизани, УПА, Армія Крайова, а також непідконтрольних нікому бандформувань. Розпочалися масові вбивства. Загинули десятки тисяч поляків і тисячі українців, дітей, жінок, літніх людей. Радянська влада замовчувала ці події. Досі Росія не відкрила доступ до документів тих часів. Незалежна Україна офіційно попросила вибачення у польського народу. Початок примиренню поклала у 1994 році міжурядова угода про збереження місць пам'яті і поховання жертв. 1997 – спільна заява до порозуміння і єднання. 2003 – президенти Кучма та Квасневський попросили вибачення і заявили про необхідність взаємного прощення. 2006 – акт примирення проголосили президенти Ющенко та Качинський. 2013 – в Україні створили громадський комітет примирення між народами. 2014 – президент Петро Порошенко звернувся до поляків.
Всі ми пам'ятаємо слова святого папи Іоанна Павла II, який ще напередодні 60-ї річниці Волинської трагедії казав: якщо Бог простив нам у Христі, тоді треба також людям віруючим простити взаємні кривди та просити прощення власних провин. Ми маємо докласти всіх зусиль для подальшого примирення і єднання наших братніх народів.
2016 українські та польські інтелектуали обмінялися листами прощення. Папа Іван Павло II – звернення до українського і польського народів. Настав час звільнитися від болісного минулого. Нехай завдяки очищенню історичної пам'яті усі будуть готові поставити вище те, що об'єднує, а не те, що розділяє, щоб разом будувати майбутнє.
Просити вибачення і вибачати – дуже важлива річ. І ми запросили до студії повноважного посла Республіки Польща в Україні пана Генріка Літвіна. Вітаю вас.
Доброго дня. Ну, ми взагалі-то рухаємося шляхом примирення. Останніх 25 років це, власне, рух в цьому напрямку. Правда, дуже багато риторики, дуже багато слів, недостатньо багато конкретної роботи.
Чого, яких конкретних кроків не вистачає тут?
Найкращі результати у справі примирення, порозуміння і зрозуміння один одного дає робота через місця пам'яті, через перепоховання жертв тих подій і через постійний контакт тих, хто приїжджає. Українці, які живуть на тих місцях, можуть побачити, що приїжджають люди не з ненавистю, не з ворожнечу, тільки люди, які хотіли би помолитися, віддати пошану жертвам. Це не рухається вперед так швидко, як повинно.
Чому?
Не знаю, можливо, ми занадто повірили в силу слова. А потрібна така, власне, щоденна робота, тому що ще тисячі жертв, і я тут не маю на увазі тільки поляків, ще тисячі жертв залишаються похованими, захованими в ямках смерті без християнського поховання.
Кожен контакт простий людський однієї людини з іншою забирає ґрунт у тих, хто розпочинає війни для витворення цієї фабули, що є народи-вбивці.
Так. Так.
Наші кореспонденти зібрали думки людей на Волині.
Чи не єдиним свідком того, що в українських Тайкурах колись жила чимала польська громада, сьогодні є майже зруйнований за радянської влади польський костел. Православні одружувалися з римокатоликами, вели спільні господарства і ходили до однієї тоді польської школи. Стосунки тутешніх українців з поляками погіршилися після 39-го, коли на цих територіях змінився господар, кажуть очевидці тих подій. Іларій Січовий, хоч і був дитиною, пам'ятає, як у липні 43-го за один день його рідне село зрівняли із землею.
Налетіли німецькі бомбардувальники на підступах до села, стояли батальйони німецької жандармерії, а в німецькій жандармерії в основному Були поляки, набрані з польського населення, місцевого населення набрані. Вони зводили їх всіх в село в одне місце і їх закривали в льосі.
Чи загинув тоді хтось із поляків, пан Іларій з певністю не знає, бо жодних задокументованих свідчень ані в архівах, ані у спогадах вцілілих односельців не знайшов. Навряд чи знайти їх і сьогодні, певні історики. Події літа 43-го на тогочасній Волині, а це і сучасна Рівненщина, досі залишаються великою білою плямою.
Там була річка Сорока пробігала, і там вона якраз впиралася туди, а річка пробігала, і там десь вона в Горинь впадала, тепер нема річки і нема моєї хати, де моя пуповина.
У липні 43-го обійстя Свердлюків згоріло вщент. Пан Микола береже єдину згадку про те, як виглядала хата, в якій народився. Співрозмовники ведуть до місця, де того кривавого дня розстріляли їхніх односельців. Від льоху, який став тимчасовою в'язницею, жодної згадки. А на місці спільної могили – занедбаний хрест.
Воно не забувається, але перегорнути сторінку і зміцнювати наші стосунки. Як сказав наш великий поет Микола Степанович Вінграновський, забудьмо все, оцю священну мить, забудьмо наші розбрати і чвари. Росія, Кремль, вони зацікавлені в тому, щоб ми з поляками весь час знаходилися в такій натягнутій, як струна, в такій ситуації.
Про російський слід у кривавих трагедіях на Волині 40-х років минулого століття говорять і дослідники.
Більшої шкоди польській державі і втратах економічних, матеріальних і людських завдали, напевно, все-таки не українці і Україна, а завдала Росія. Це починаючи з ліквідації польської державності в 39-му році спільно з Сталіним, це і Катинь, і багато інших речей. І тому в сучасності Росія підігріває оці антиукраїнські настрої в Польщі для того, щоб приховати, прикрити свої злочини проти польського населення і польської державності.
Набралося. Але набралося чомусь пів відра.
Тайкурівець Микола Свердлюк набирає воду з рідної криниці, єдиної, яка вціліла з усього їхнього господарства. Каже, колодязь міліє, як стирається пам'ять про ті страшні дні. А от вода тут, як у дитинстві.
Дуже добра вода.
Юлія Василенко, Ігор Пастушенко, Рівне, Тайкури. Ми разом.
Але як ви оцінюєте ось те, що багато експертів вважає, що попри такий формальний поступ є певний відкат у тому плані, що дуже велика негативна хвиля ось піднімається в зв'язку з річницею Волинської трагедії?
Чи це така велика різниця в порівнянні з тим, що відбувалося раніше, я не зовсім переконаний. Але так, є. В таких болючих справах завжди емоції зростають, на жаль, в ході дискусії.
Є ще одна складова. Це те, як це використовують політики. У нас є думка Ігоря Юхновського, академіка, народного депутата багатьох скликань, одного з підписантів звернення до польського керівництва і польського народу щодо річниці Волинської трагедії. Ігор Юхновський вважає, що ця істерія, розгорнута останнім часом, інспірована Кремлем.
Це питання є штучно інспіроване російською розвідкою. І безумовно, що серед поляків є багато таких абсолютно безглуздих ненависників України і прихильників Москви, і крім того підкуплених Москвою. І вся ця метушня, як зараз зроблена в польському сеймі, це інспірована метушня. Мені дуже жаль, що поляки пішли на ту інспірацію.
Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, з цілою пошаною для пана Юхновського я зовсім не згідний з цією оцінкою. Я не бачу підстав, щоб називати істерією те, що появляються проєкти законів. Ця дискусія відбувається посеред депутатів польського Сейму, які всі разом прийняли декілька тижнів тому, ще перед звільненням Надії Савченко, резолюцію в її справі. І всі підтримували цю однозначно антиросійську резолюцію. Я не виключаю ніяких маніпуляцій в справах, які відносяться до Польщі та до України. Це території, без сумніву, дуже активної роботи і служб, і російської пропаганди. Але це дві різні справи. Маніпуляції, які, можливо, так сказати, уступають окремі люди чи окремі інтернетові сайти. І це ми бачимо навіть більш інтенсивно в Україні, ніж в Польщі. А інша справа – зовсім відкрита дискусія в польському Сеймі. Ну, практично перший раз в історії сучасної України є, ну, в парламенті, в уряді домінує українська патріотична ну, позиція, будемо говорити. І коли маємо домовлятися в цій справі, Коли маємо вести цю дискусію?
Як не зараз.
І не можна виключити, що остаточним ефектом буде спільна заява парламентів.
Можливо, що це слово істерія, яке вживається, воно ще пов'язане з тим, що Україна пережила ситуацію, коли ця тема фактично була представлена і презентована у всіх регіонах України з найгіршого з точки зору патріотичної частини населення боку. Про провокації детально.
Хто і чому хоче посварити Україну і Польщу? Як тільки Віктор Янукович став президентом, українофобські сили влаштували провокацію. У квітні 2010-го в Українському домі в Києві Рускоязична Україна і Польське товариство увічнення жертв українських націоналістів відкрили виставку «Волинська різанина. Польські і єврейські жертви ОУН-УПА». Тогочасний народний депутат від партії регіонів Вадим Колесніченко возив виставку регіонами України.
Фотографии, которые мы здесь видим, их же делали немцы, которые приезжали на те места, где прошли ОУН-УПА. Они были в ужасе от тех зверств, которые происходили.
148 народних депутатів України, регіонали і комуністи попросили Сейм Республіки Польща визнати волинську трагедію геноцидом польського народу. У Польщі провідником цих ідей є Селянська партія. Вона внесла у Сейм законопроект про визнання 11 липня Днем пам'яті жертв геноциду УПА.
Бурный роман между Польшей и Украиной оказался недолгим.
Російські ЗМІ використовують мову ворожнечі.
Формирование украинской повстанческой армии тогда начали проводить этнические чистки, не щадили ни женщин, ни детей, ни стариков.
У більшості країн світу розпалювання національної ворожнечі є злочином.
Чи треба зважати на те, що говорять російські телеканали, що звучить з екранів, оскільки ми розуміємо, що інформаційна війна передує війні гарячій?
В Польщі я не знаю, скільки, який відсоток людей знає, що відбувається в російських ЗМІ. Но, безперечно, набагато, набагато, набагато менший, ніж, наприклад, в Німеччині, де є дуже багато мігрантів з колишнього Союзу. І
А Russia Today не мовить польською,
польською ні.
а німецькою мовлять.
Ні. Нема німецького видання, ніякого російського каналу. Тобто дуже мало людей, крім спеціалістів, яким цікаво, але які дуже добре знають, <laughs> як треба думати про все це, ніхто не дивиться, ніхто не знає. Тут двигуном дискусій, ну, є, що будемо говорити, ну, якось так 1,5 мільйона людей, які є Потомками таких чи інших жертв, тобто або тих вбитих, або тих, які втікли з цієї території громадян Польщі. І це є, власне, група людей, які пригадують, що ну, їх близькі, їх родичі лежать до сьогодні ну, не поховані по-християнськи. І це є справа, через яку цілий час відновлюється ця дискусія.
Є дуже важливий фактор, який все ж використовує усі непорозуміння, усі болючі сторінки історії, це те, як вибудовується геополітика. Будь-який експерт у цій галузі скаже, що розколоти стосунки, розколоти Україну і Польщу, забрати в Україні підтримку Польщі, це зараз означає фактично для України поразку чи не найбільшу, яку можна було би уявити в цій ситуації, яка відбувається.
Але нема такої загрози. Нема такої загрози. В грудні був в Києві президент Анджей Дуда. І, може, трошки недостатньо звернули увагу українські СМІ на цей візит. Дуже важливий, який показав перспективу відносин на найближчі роки. І там була розмова, під час якої, але це повторив пан президент також під час прес-конференції. А розмова йшла про це, що так, ця формація, яка прийшла до влади в Польщі наприкінці прошлого року, вважає історичні справи більш важливими, ніж попередня. І пан президент сказав, так, ми будемо звертати на цю більше уваги і хочемо інтенсифікувати історичний діалог. Але не історичний монолог, а історичний діалог. Тобто хочемо прискорити чи інтенсифікувати розмову про ці справи. Але це окреме завдання, важливе, на довгу перспективу це нам дуже потрібно. Але це, сказав президент, не може перешкоджати в іншому процесі, який для нас дуже важливий, а це процес створення, насичення змістом польсько-українського геополітичного союзу. Зараз говоримо про формати Балтик, Чорне море, Адріатик, Балтик, Чорне море.
В усіх тих форматах польсько-український хребет практично підставова справа, ключова.
Я мушу вас запитати. Ось маю розмови із знайомими, які живуть в Польщі, і українцями. І їх дуже налякало те, що відбулося у Перемишлі. І вони кажуть, що вони відчувають цей тиск, який відбувається зараз, і нагнітання в суспільстві в зв'язку з наближенням річниці Волинської трагедії. А молодь обговорює емоційно те, що український гурт «OT VINTA» не міг поїхати і не зміг поїхати і зіграти у Польщі, де чекали на нього глядачі. І зараз ось відбулися ще такі прикрі події з точки зору того, що Польща припинила на певний термін прикордонний рух. І весь цей такий клубок емоція соціальних мереж зав'язує в один якийсь вузол.
Це дійсно так, як ви сказали, що емоції соціальних мереж роблять з усього цього один клубок і переоцінюють значення цього теоретичного клубка. Це рішення щодо припинення малого руху. Ну, можна сказати, що відноситься до України випадково. Тобто тут суть справи не в тому, щоб припинити малий прикордонний рух з Україною. Суть справи в тому, щоб на час великих міжнародних заходів обмежити взагалі рух через кордон Польщі. На жаль, не можу <clears throat> якось детальніше прокоментувати рішення щодо гурту.
Ми можемо послухати Юрія Журавля.
Прийшов представник від польських прикордонників і сказав, що нас депортують і анулюють наші візи, тому що ми за наказом МВС Польщі є загрозою порядку та безпеки Польщі. Ми там поставили їм «Накурила баба журавля», у мене між ногами Україна, кохайтесь чорноброві та не з москалями.
Я його спіймаю, журавля, журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 ой да журавля.
Вони подобрішали, з'явилися там посмішки на обличчях, і слава Богу, що візи в нас залишились, нас не депортували, а просто поставили в паспортах відмітки безстрокової заборони в'їзду на територію Польщі.
Ця людина дуже відома в Україні, тому що він є автором майже всіх малюнків про Майдан.
Я знаю. То мені важко коментувати цю подію, тому що не знаю позиції. Ну, я розумію, що це трошки болюча справа для українців, але я не переконаний, що треба також в цьому бачити наслідки якоїсь антиукраїнської хвилі. Поки що найбільш Серйозна подія – це ця сутичка навколо процесії в Перемишлі. Кожна провокація, яка в Польщі і яка є ударом в організацію релігійного заходу, є завжди засуджена великою більшістю людей. Давайте більше робити в тих конкретних справах, і тоді я переконаний, що результати будемо бачити швидше, і вони допоможуть нам без перешкід реалізувати і нашу сучасну співпрацю. Я переконаний, що вона буде реалізуватися так чи інакше. Але якщо би нам вдалося знайти спільні підходи до історичних подій, то фундамент був би набагато сильніший.
Це справа істориків, справа дослідників і справа політиків, але й усіх громадян і Польщі, і України. Я Ірина Штогрин. На все добре.